Якщо ви хочете побачити, як виглядає сучасне єврейське мистецтво, то поспішайте в Єврейський культурний центр Менора в Дніпрі. Саме там до середини червня є можливість побачити унікальну авторську експозицію української художниці Ольги Шепелик. І повірте, друзі, такого мистецтва ви ще не бачили. Щоб ви розуміли, саме заради цієї виставки я приїхала з Києва в Дніпро буквально на кілька годин. І скажу впевнено, це було того варте. По-перше, є не так багато сучасних художників, які пишуть картини на єврейську тематику. А ця колекція демонструє цілий шлях єврейського народу від початку створення світу до сучасного Єрусалиму. Звісно, через відео неможливо передати всю красу цих картин, але, як бачите, це справжня насолода для очей. І зверніть увагу на ці текстури. До картин без перебільшення хочеться доторкатися. І, чесно кажучи, мені було дуже важко визначитися, яка картина мені подобається найбільше. До слова, у себе вдома маю аж три картини у виконанні Ольги. І ці роботи просто неймовірно доповнюють мій інтер'єр. Як на мене, це просто прекрасний варіант або комусь на подарунок, або для себе додому. І думаю, ви вже зрозуміли, що на ці картини можна не тільки дивитися, але й також придбати. Посилання на сторінки в соцмережах цієї художниці залишаю в описі до цього відео. А поки поділіться в коментарях, як вам ці роботи.